Вітаю вас на моєму каналі InnelkaFetrbook. До вашої уваги книжечка у форматі п'ятнадцять на п'ятнадцять сантиметрів на вісім сторіночок з аплікацією на передній та задній стороні обкладинці. Це книжечка на тему транспорту для хлопчиків від одного року. На першому розвороті в нас такий потяг оранжевого кольору, такий в нас дим піднімається трішки. Тут у нас у вагончику зайчик. Зайчик на ній у вигляді пальчикової гри. Ось ми так одягаємо зайчика. І у зайчика є дві морквинки, велика та маленька, щоб дитинці показати різницю у розмірах. Наступний розворот – це пазли, найпростіше для діток від одного року, трактор у червоному кольорі. Складається він з двох деталей. Ми можемо показати, забула показати вам, ще це книжечка на тему кольорів. Помаранчевий колір, помаранчеве коло. Тут червоний трактор, ось червоне коло. Це у нас гелікоптер, він жовтенький, у нас тут ще жовтого кольору. Ось коло таке можна приєднати, показати дитинці. Це теж пазл на дві частинки. Наступний розворот – це транспорт. Дуже корисно для діток вивчати, що де летить, їде або пливе. Ми можемо поміняти місцями, і хай дитинка правильно приєднає, що машинка їде саме по дорозі. Всі детальки виконані на липучках. Ось, дуже зручно, дітки дуже люблять ці липучки. Тут у нас морський коник заховався і такі в нас тут намистинки. Оста... Значить, тут у нас на розвороті є сторіночки на вивчення кольорів. Ще декілька. Ми на поле з велкротканини приєднуємо коло, а потім машинку такого ж кольору. Можемо взяти жовтий і жовту машинку. Також ще у нас є тут фіолетовий коло і фіолетова машинка. Всі машинки і кола розміщуються тут досить легко. І останній розворот, це у нас космічний. Тут є у нас два прибульці, зроблені на резинці. Ось такі. І так як перетяжка, такий літаючий апарат. Також тут у нас такі є зірочки, можна так їх повитягати. Така книжечка в мене вийшла. Дякую вам за перегляд. Якщо було цікаво, буду рада вашим коментарям, лайкам, вподобайкам та підписуйтесь на мене. У мене дуже багато різних книжечок.